Вітаю, це компанія GeoFix. Сьогодні ми будемо тестувати геодезичне обладнання в таких не дуже легких умовах. Тому будемо тестувати тахеометр, порівнювати дані з джі пі ес даними. Сьогодні нам один з наших клієнтів дав на тестування Elnav i сімдесят і будемо тестувати NetBox два, також з призмою триста шістдесят. Попередньо ми зробили стягування тахеометром з точністю до півтора сантиметра. Цей скріншот ми додамо в це відео, і ви зможете побачити середню квадратичну похибку орієнтування тахеометра. Так, ну що, всі приймачі у нас увімкнені, є фіксоване рішення. Будемо перевіряти паралельно тахеометром, будемо вести запис екрану з трьох приймачів за допомогою програмного забезпечення X-Pad з роботизованим тахеометром, SurPro з NetBox два і Landstar з Elnav i сімдесят. Будемо, ну, випадкові такі точки знаходити, бо ми так не готували, але ж все ж таки все буде перевірятися тахеометром. Е, хочу ще сказати, що AlphaGeo працює з компенсатором нахилу ай ем ю, але так як в нас i сімдесят Elnav не має кута нахилу, ми відключили і тут кут нахилу, будемо все орієнтуватися на бульбашку. Так, ну що, пробуємо першим приймачем. Висота віхи два метри. Знімаємо точку. Точка буде називатися elnav точка один. Далі. Є запис точки. Тепер у нас паралельно буде зніматися на цій самій точці точка і тахеометром, і джі пі ес. Так, тахеометр, ти мене бачиш? На рахунок три беремо відлік. Готовий? На рахунок три. один, два, три. Відлік є. А один записано, є один записано. Наступні точки в нас Е два, А два та Т один, як тахеометр. Так. Elnav у нас вже втратив фіксоване рішення. І AlphaGeo зараз також вже втратила фіксоване рішення. Давайте зараз тут собі намітимо просто як місце точки. Все одно ми будемо ставити на одне те саме місце. Чекаємо, який із приймачів е- піймає фіксоване рішення першим.
Нагадую, що зараз ми отримаємо поправки одним і другим приймачем від System Solutions мережі базових станцій. О, є. У нас отримав фіксоване рішення AlphaGeo NetBox два перший. Тому ми і намітимо. Тахеометр готовий? Так, щоб була видимість до тахеометра, треба трішки змістити точку. Все, робимо накол невеличкий. На рахунок три відлік. три, два, один. Відлік. М-м, Друзі, пропоную зміститися, може, краще до більш відкритого небозводу, чи як вірно сказати. Але буквально три метри від цього місця і ми знайшли фіксоване рішення. Пропоную перезняти, так як у нас AlphaGeo досі тримає фікс. О, є фікс. Давайте. Тут точка у нас вже буде називатися Е три, бо на Е два чомусь вона не захотіла фіксуватися. Перейменуємо цю точку на Е, Е три. Окей. Беремо відлік. Підоп. Ні, хочемо зняти з нормальним підопом. Є фіксоване рішення, але ми можемо бачити, що десять сантиметрів по висоті є похибка. Добре, не будемо гаяти час. Я пропоную все ж таки все одно взяти її при фіксованому рішенні, але з такою похибкою. Можемо бачити, що чотири сантиметри в плані і десять сантиметрів по висоті. Ось, під фіксованим рішенням зняли точку Е три. Тепер змінюємо на AlphaGeo. Є. І в тахеометр також є. Ну що, е, ну давайте спробуємо відійти трішки в більш складні умови. Я так вважаю, можна зайти ось під цей бок і чекати тут. Фіксоване рішення ще є. Ось.
Треба, щоб у нас ще була видимість до... Вже є флот, плаваюче рішення. Але ми ж хочемо якомога важче зробити йому умови. Так. Ось прям під закритий небо обзор. Все в нас в листях. Дуже маленький супутників, дуже багато перекриттів. Бачимо, що поки що флот, але точність вісімнадцять сантиметрів в плані та пів метра по висоті. Чекаємо фіксоване рішення, якщо воно буде. Є фікс. Давайте поруч тримати Elnav, хай він також набирає супутники. Тахеометр готовий? Точка чотири. Один, два, три. Засняли точку чотири. Тут диференційне положення. Ставимо на ту саму точку. Я пропоную, якщо за хвилини дві він не зменшить свою точність, то не будемо гаяти час. Хоча б протестуємо NetBox два та тахеометр, тобто координати, відлік від тахеометру та дані супутникових спостережень від NetBox два AlphaGeo. Диференційне положення, на жаль, один метр. Тут досі фікс. Поки чекаємо, коли Elnav знову зафіксується. Є фікс і там, і там. Беремо фікс Elnav. Це буде точка чотири. Прилад нас попередив, що там точка за допусками, бо у нас допуски п'ять сантиметрів, а наразі у нас по висоті у Elnav вісім сантиметрів похибка. Тому ми погодились, поки є фіксоване рішення. Дійсно, ще в гірші умови десь зайти. Більш-менш. Тахеометр є. Тахеометр. Ура! У Elnav є фікс. Поки AlphaGeo у нас фіксується, візьмемо точку, закоординуємо Elnav. Так, є. Вже і точність один сантиметр в плані, три сантиметри по висоті. Good.
Підоп завеликий, але ми пропускаємо це. Окей. Що в нас каже alphageo? Так, ну поки що alphageo плаваюче. двадцять сантиметрів в плані, сорок сантиметрів по висоті. Elnav вже також втратив. Дочекаємося. Я думаю, що якщо він в тих умовах, тут більш вже є просвітлене небо. Тому я думаю, довго ми чекати не будемо. Мені найбільше цікаво порівняти ці всі знімання з тахеометром. Друзі, поки чекали фіксоване рішення, у нас камера встигла сісти, тому вимушені продовжувати вже дозняти це тестування за допомогою телефону. Але найголовніше це в нас тестування джі пі ес вимірів в лісі. Тому продовжимо це тестування, закінчимо точкою номер п'ять. Elnav взяв фіксоване рішення, але з завищеним підопом. AlphaGeo зафіксоване рішення. Тахеометр! Один, два, три! Є. Є точка п'ять. На цьому тестування в дубовому лісі в складних умовах завершуємо. Будемо складатися. Покажемо результат, який в нас вийшов за допомогою таблиць в Excel, які ми складемо, і покажемо трішки далі.